Друзі, я отримав багато запитань стосовно міграції та які бенефіти чекають людей, які щойно прибули до Великої Британії або прибули незабаром. Якщо ви є іммігрантом і ви приїхали до Великої Британії, вам може бути цікаво дізнатися про доступність допомоги та бенефітів у випадку потреби у Великій Британії. Незалежно від причин вашого переїзду, знання про можливості та права, які вам надає країна, може допомогти зробити перехід до нового місця більш успішним. Тож, які бенефіти доступні для мігрантів у Великій Британії? Це Universal Credit, Child Benefit, Housing Benefit, Working Tax Credit, National Health Surcharge та інші програми допомоги, які є важливими ресурсами для людей з невисоким доходом або з обмеженими можливостями. Ці програми надають різноманітні види допомоги, щоб забезпечити необхідні витрати на квартиру, їжу, медичні послуги, оплату дитячих садків та освіти для дітей. Розповім детальніше про кожну програму або про кожний бенефіт. Universal Credit – це соціальна допомога, яка надається людям з низьким доходом, щоб допомогти їм оплатити рахунки на квартиру, їжу та інші необхідні витрати. Child Benefit надається батькам або опікунам дітей, які є громадянами Великої Британії або мають безстрокові дозволи на проживання в Україні, тобто постійне резидентство. Housing Benefit – це допомога для людей з низьким доходом, які не можуть оплатити квартиру чи інше житло. Working Tax Credit – це допомога для працюючих людей з низьким доходом, щоб допомогти їм зберегти роботу та отримати додатковий дохід. National Health Surcharge або NHS надає безкоштовну медичну допомогу всім, хто проживає у Великій Британії, незалежно від їхнього статусу. У Великій Британії всім дітям віком від 5 до 16 років надається абсолютно безкоштовна освіта у школах. Також є багато програм навчання для дорослих, які можуть бути безкоштовними або коштувати дуже мало. Також існує підтримка з боку Британської ради з підтримки біженців British Refugee Council. Біженці та особи, які отримали статус біженця або Refugee Status у Великій Британії, можуть отримати різні види підтримки від British Refugee Council, такі як юридична допомога, психологічна підтримка, підтримка у пошуку житла тощо. Незважаючи на те, що отримання допомоги та бенефітів залежить від кількох факторів, таких як статус країни, дохід та інші, інформація про ці програми допомоги може бути корисною для іммігрантів, які зустрічаються з труднощами при переїзді саме до Великої Британії. Якщо ви хочете дізнатися більше про життя у Великій Британії або отримати корисну інформацію про імміграцію, слідкуйте за моїми дописами на Instagram. Там ви знайдете більше корисних порад та інформації про життя у Великій Британії. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу. Дякую.